Так мы, Палыч, я вам скажу, не так и плохо поймали.
Учитывая, что начало декабря, понедельник.
Э, учитывая наличие прикормки.
В черте гор. Да.
На пару годин то вийшли, зараз ще п'ятнадцять хвилин половимо і поїдемо. Зараз, зараз дві секунди, все вам висипемо. Так, наловили трохи риби, буквально за годину. Така вона чудова. Є.
У мене ще поводки- поводок нуль два.
Ой, ні, ми на нуль один.
Тоншого нема.
Е, за дві години ми зловили риб тридцять, може тридцять п'ять різного розміру. Да, мали проблеми ми з прикормкою, на жаль, сьогодні, але місце розвідали. Е, саме тут я ніколи не рибалив, я рибалив на протилежному березі. Там досить круто, також глибина. І саме це призводить до того, що тут збирається риба.